сімдесят перший тиждень Великої російсько-української війни відзначився наступними подіями. Якщо ми говоримо про напрямки Куп'янськ і Лиман, то тут е, основна активність росіян зосереджена в, біля населених пунктів Новоселівське, е, Торське, е, Невське, Ямполівка. Ворог не полишає спроб е, закріпитися біля е, річки Жеребець, яка є притокою Сіверського Дінця, переграти результати боїв осені дві тисячі двадцять другого року. Але успіхів він не має, і навпаки українські сили контратакують, не збавляють активність, тиск, який вони здійснюють з Серебрянського лісництва, тобто на південний захід від Кремінної фактично. І загалом була така дана цікава статистика по цьому напрямку і також по Бахмутському напрямку, тобто речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Сергій Череватий заявив про те, що на даному, на даних ділянках ворог має загалом сто вісімдесят тисяч особового складу, з яких сто двадцять беруть безпосередню участь в бойових діях. Цього достатньо для того, щоб тримати відповідну лінію фронту, але недостатньо для того, щоб переграти результати українського наступу на стику трьох областей восени минулого року, для того, щоб далі просуватись в районі Бахмуту. Саме в районі Бахмуту ситуація продовжує, в принципі, характеризуватись взаємними спробами українців і нашого противника покращити стратегіч... покращити ситуацію тактично для себе. Тобто з боку українських сил мають спроби і далі тиснути відразу на трьох напрямках від Бахмуту, тобто на південь в районі населених пунктів Кліщіївка, Курдюмівка. Ми маємо певне просування десь до одного кілометра, відповідно до заяв заступниці міністра оборони. Також на північний захід від Бахмуту, тобто в районі населених пунктів Залізнянське і Привілля, теж відбуваються спроби українських сил покращити тактичне положення. І в напрямки населених пунктів Ягідне, Берхівка і Парасковіївка, це на північ від Бахмуту, теж є спроби українців покращити свої позиції. В той же час Російські сили атакували в районі населених пунктів Міньківка, Оріхово-Василівка, Богданівка, Григорівка. Це все на північний захід від Бахмуту, і також біля населеного пункту Біла Гора, це на південний захід. Загалом же суть задуму українських сил залишається незмінна, тобто діями на флангах, на південний захід, на північ, північний захід, змусити росіян концентрувати максимальну кількість сил, навіть перекидати їх з напрямку Лиману, як про це повідомляється, в тому числі окремі підрозділи повітряно-десантних військ, і як наслідок сковувати максимальну кількість сил, використовуючи той факт, що Бахмут е, дався ворогу дуже дорогою ціною, і його утримання має бути пріоритетом для противника після того, як такою великою ціною вдалося виштовхнути українські сили після більше як двохсот днів боїв за саме місто і навколо міста. На Авдіївському напрямку ситуація не зазнала принципових змін. Далі в основному ворог намагається обійти цей населений пункт і загрожувати українським комунікаціям діями на південному заході, але принципових успіхів ворог не має на даному напрямку. Якщо ми говоримо про напрямок Великої Новосілки, то бойові дії йдуть на наступних напрямках, тобто південно-західніше – це населені пункти Володине, Новодарівка і Приютне. Також фіксуються спроби ворога переграти результати боїв за населений пункт Рівнопіль, який був останній з тих, які були звільнені силами оборони, але успіхів ворог не має. Також на південний схід, біля На південь і південний схід біля населених пунктів Старомайорське і Новодонецьке теж йдуть активні бойові зіткнення. Проте жодна із сторін поки що не має якихось успіхів чи покращень тактичної ситуації на свою користь. Так само, якщо ми говоримо про Мелітопольський напрямок, то бойові дії йдуть біля населеного пункту Роботине. За різними оцінками мова йде десь про дистанцію до двох кілометрів від цього населеного пункту. Також фіксуються спроби українських сил оборони обійти цей населений пункт західніше. І е, так само біля населеного пункту П'ятихатки, який був звільнений сто двадцять восьмою бригадою декілька тижнів тому, теж йдуть активні бої. І е, жодна з сторін е, поки що не може похвастатися якимись успіхами, але так чи інакше, щонайменше спроби росіян відбити П'ятихатки, вони не мають якогось результату. Загалом за Цей тиждень, який пройшов, Сили оборони України звільнили ще до тридцяти квадратних кілометрів українських територій, тобто з початку активних наступальних дій звільнено загалом сто тридцять квадратних кілометрів українських територій. Окрім того, далі продовжується активна робота по російським тилам за допомогою крилатих ракет повітряного базування Storm Shadow. Відомо про щонайменше два випадки застосування, тобто по об'єктам противника в районі населеного пункту Бердянськ, тимчасово окупованого, там знаходиться в тому числі аеродром, де розміщено і армійська авіація доволі чисельно, яка теж є одною з проблем для Сил оборони України в рамках поточного, поточної наступальної операції. Також були удари по низці об'єктів в районі Мелітополя, теж з допомогою ракет Storm Shadow. Так, ми побачили те, що ці крилаті ракети перехоплюються, і це не є, знову ж таки, ну, це не було неочікуваним, те, що система П П О Російської Федерації, яка доволі ешелонована, доволі чисельна, так звана інтегрована система П П О, так, вона зможе перехоплювати певну частину крилатих ракет, але це не означає, що вони перехоплюють сто відсотків всі крилаті ракети, і частина крилатих ракет все одно досягає своїх цілей і дозволяє виконувати відповідні завдання і отримувати в тому числі аргументи у взаємодії із нашими партнерами щодо необхідності отримання оперативно-тактичних ракетних комплексів ATACMS. І ми бачили повідомлення і в Wall Street Journal про те, що адміністрація Байдена і далі йде дискусії, і застосування успішне Storm Shadow, воно збільшує шанси на отримання саме О Т Р К ATACMS. В принципі, і загалом, якщо ми говоримо про українські наступальні дії саме на півдні, на Мелітопольському і Бердянському напрямках, то логіка українських дій зберігається, і вона наступна. Тобто протягом першого тижня боїв ми побачили, що росіянам вдалося вибудувати, вибудувати доволі ефективну систему оборони, яка покладається на чотири основних елементи. Тобто різні типи мінних загороджень, система радіоелектронної боротьби, ствольна реактивна артилерія, також армійська авіація. Як наслідок, українські сили відмовились від спроб діяти бронетехнікою, можливо, не такою чисельною, але все-таки бронетехнікою. Ми побачили як мінімум одну ротну тактичну групу сорок сьомої Ем Бе Ер, яка була знищена якраз ефективним поєднанням мінних загороджень і артилерійського вогню. Тобто мінні загородження сковують маневр, і е, артилерія потім відпрацьовує е, по координатам відповідним і як наслідок наносить ураження. Тому обрано завдання – це знищення цього поєднання, яке створює доволі ефективну систему оборони. Як наслідок, щодня ми бачимо повідомлення, що двадцять-тридцять е, одиниць ствольної реактивної артилерії знищуються. Так, зрозуміло, що не всі знищуються на півдні, але, в принципі, логічно припустити, що десь шістдесят-шістдесят п'ять відсотків знищуються саме на півдні. Саме туди йдуть безпілотники різні, в тому числі від благодійних організацій, таких як «Повернись живим», які передали двом бригадам морської піхоти, які діють в напрямку Великої Новосілки.
Три комплекси «Шарк», які є оперативно-тактичного призначення, які, власне, допомагають коректувати нашу потужну ствольну реактивну артилерію і, як наслідок, боротися із цією такою серйозною комбінацією, поєднанням мінних загороджень, ствольної реактивної артилерії, систем РЕБ, які також активно знищуються, і як наслідок створюється більше можливостей для застосування безпілотників тактичного рівня, які менш стійкі до систем радіоелектронної боротьби. Ну і також йде боротьба із армійською авіацією, як безпосередньо по ній, так і пунктам базування ми бачили відповідні удари по Бердянську. Окрім того, цього тижня ми бачили низку таких міжнародних заяв і цікавих текстів в ЗМІ, які фіксують те, що наші партнери коректують свої очікування, вони визнають, що Україна не має іншого варіанту, як коректувати тактику, і на реалізацію цього задуму, нової тактики потрібний час. Тобто ми побачили заяви від Роба Бауера, це голландський генерал, який зараз очолює військовий комітет НАТО, який визнав, що дійсно Україні знадобиться час для реалізації відкоректованої тактики. Так само адмірал Тоні Радакін, який е, є головним армійцем Великої Британії, виступаючи у парламенті, в профільних комітетах, теж визнав, що в тих умовах, в яких опинилась Україна, тобто ті об'єктивні обмеження, які ми маємо, відсутність домінування в повітрі, відсутність домінування в вогневому ураженні, відсутність тотального домінування в засобах розвідки і спостереження, і навпаки, от ті елементи бойової побудови, яка Росія активно використовує і поєднує, вони вимагають часу для знищення, і тому те, що немає просування якихось маневрених з'єднань основних, це не є проблемою. Загалом же зараз можемо говорити про те, що у України є ще до двох місяців, тобто це липень і серпень, для того, щоб нанести максимальне ураження саме системам РЕБ, ствольній реактивній артилерії, армійській авіації і створити умови для задіяння маневрених з'єднань. Так чи інакше, ми повинні готові бути до різних сценаріїв розвитків подій і довіряти військовому політичному керівництву. Тобто, звичайно, базовим залишається сценарій, що вдасться значно ослабити оцю якби, комбінацію різних засобів ураження, яка приносить результат і дає певну стійкість російської оборони. Тоді буде введено в дію основні маневрені з'єднання, тобто ті два корпуси, які готувалися і які мають визволити значну частину, як мінімум, материкового півдня. Але не можна виключати того сценарію, що військово-політичним керівництвом України буде прийнято рішення, що, скажімо, якщо немає шансів значних на успіх, то, можливо, наступ буде відкладений, тому що провальний наступ – це є навіть гірше, ніж наступ, який не відбувся, тому що ми бачимо це на прикладі Російської Федерації. І як наслідок треба готуватись до різних варіантів розвитку подій, при тому, що базовим залишається саме сценарій протягом двох наступних місяців – це виснаження російської ствольної реактивної артилерії, систем РЕБ і армійської авіації, потім введення маневреного компоненту. Але так чи інакше бачимо, що наші партнери поряд із українським населенням коректують свої очікування, і роблять це і окремі західні експерти, допомагають правильному усвідомленні і правильному управлінні очікуваннями. Якщо ми говоримо про матеріально-технічну допомогу, яка надається нашим партнерам, цей тиждень не був якби такий чисельний на якісь повідомлення. Ну, окрем, окремо е, треба визначити постачання другого з чотирьох радарів від Ф Р Н Ті Р М Л чотири Д. Це дуже потужна радіолокаційна система, яка е, має підсилити наше радіолокаційне поле і допомагати краще боротися з різними типами повітряних цілей. Це дуже потужна система, тому що має можливість відслідковувати до тисячі п'ятисот повітряних цілей різних типів на дальності до двохсот п'ятдесяти кілометрів і на висоті до тридцяти кілометрів. Тобто це та система, яка має посилити З Р К Айріс-Т, але й загалом додасть більше ситуаційної обізнаності, яка, скажімо так, розділяється між усіма підрозділами, з'єднаннями, які виконують завдання П П О України за допомогою, відповідно, програмного забезпечення. Тобто бачимо таку системну роботу з боку наших партнерів. І загалом, звичайно, П П О визначено як один з ключових пріоритетів нашими партнерами через те, що наші партнери виходять із тої ідеї, знову ж таки, повертаючись до тез адмірала Тоні Радакіна, який виступав в парламенті, який заявив про те, що Росія втратила до половини своїх спроможностей, особливо це стосується бронетехніки. Тобто партнери виходять з того, що е, чекає і Україну, і Росію таке взаємне виснаження і нездатність реалізовувати масштабні наступальні операції. Е, як наслідок, е, основні загрози будуть повітряні. Тобто Росія і далі, на жаль, матиме можливість наносити удари на всю глибину території України. Як наслідок, посилення П П О є пріоритетним з точки зору гарантування безпеки, економічного життя, розвитку, відбудови. І тому є такі постачання і інші контракти, які теж ми, скажімо, активно обговорювали, і також є ідеї про додаткові постачання систем Петріот, які Україна доволі ефективно використовує. Тобто бачимо таку систематичну роботу, систематичне розуміння з боку наших партнерів. Ну і, власне, чому Україна переможе? Тому що, на відміну від нашого противника, ми спроможні коректувати свою тактику, масштабуючи яку ми можемо досягати і правильних результатів на оперативному і тактич-, і стратегічному рівнях, і як наслідок це збільшує наші шанси на перемогу.